Не відповісти.
Ох, батлу хотіли, да? Що, хотіли батлу, да? Ну, що ж, Рома.
Що? Та ну, да. Що, серйозно? Ребята!
Так. Ну, по-перше, Дісбрік вклався рівно в 3 хвилини.
Ти регламент знаєш.
Я з цим його вітаю. Навіть штрафувати не доведеться. А по-друге, що, ти поставиш, я поставлю таймер.
Я думаю, ти вкладешся. Починай.
Окей, 3 хвилини, поїхали. Блять. Просто хочу нормального хейтера. Блять, нормального. Щоби він, або вона, або воно не було, сука, дискоцеглою. Щоб від нього не тхнуло кальяном, наче від дешевої хвойди. Бо єдине, що подумають люди, побачивши нас поряд, це те, що я її сутенер. А раз я сутенер цієї дешевої хвойди, то бізнес у мене, відповідно, хуйовий. Хочу хейтера, що буде вміти читати рівно під біт, а не казати, що його какафонія – це буцімто хіт. Хочу хейтера, що на четвертий рік повномасштабного вторгнення не випускав би свій новий трек російською, блядь, мовою. Хочу хейтера, що займався би нормальними видами мистецтва, а не йобаним підерським батл-репом. Щоб його автотюн категорії Б лунав, ну хоча б у Житомирському АТБ, якщо він взагалі є. Блядь, просто хочу нормального хейтера. Блядь, нормального, щоб від нього його колишні не тікали до своїх колишніх. Щоб він не виходив на сцену вчетверте з одним і тим самим текстом про те, який він хайповий. А по факту загноблений гномик, якого півсалтівки знає як клоуна, та на якого батьки не чекають вдома. І взагалі, напиши хороший альбом, навчися читати, ну хоча б як Продіджі. Прокатайся з туром країною, зароби гроші. Це і буде ознакою того, що ти, сука, переміг. А я, блядь, просто хочу нормального хейтера. І щоб він ніколи, ніколи не викликав мене на йобані підерські реп-батли. А якщо і викликав, то щоб від цієї хуйні можна було просто відмовитись. Дякую!
Ну що, друзі, оцінки.